Господня сила покликає нас, щоб мы виділи сильніших і рівнялися на сильніших. А якщо виділи слабших, то або їм помогли, або дали їм можливість показати приклад, як поступати. Зато, каже Павел в посланню к Ефесянам, откиньте вы ложь і брехню, говоріть істину єдин другому. Бо мы діти церкви, мы повинні предупредити своїх об радостях награды Божої і об опасностях, котрі можуть нас чекати в сьому світі. Єсли капітан корабля знає, што вітер його корабель несе на скалы, і через півгодины произойде удар, і корабель розсиплеться, то настоящий капітан быстренько організує спасательні средства, выведе людей з корабля, навіть придумає щось, щоб не было паніки. А безвідповідальний капітан знає, што через півгодины катастрофа, а він розказує казкы, анекдоты, люди сміються, жизнь красива, і вдруг удар. І всі погибли. Хто виноватый? Якый має быти капітан? Так і в жизни церкви. В тому мірі люди пливуть на своїх самодільних плотах. Їх чекає буря сього світа. Она їх накриє. І тоді батькы кажуть дітям: «Будьте осторожні, держіться віры во Христа, лишайте ваші плоты, поднимайтеся на корабель церкви, на палубу корабля церкви, там безпечно». І розумні діти слухають батьків, поднимаються, і прийшла велика буря, всі на самодільних плотах пострадали, погибли. Ті, котрі поднялися на высокый корабль, спаслися. Нині маса дітей слухають батьків, особливо, якщо є іще дідик, бабка, розумні внукы прислухаються. Каже Павел: вы, християни, попробуйте жити по-новому, не гнівайтеся. І цитує Павел одно із послань, із одного псалмів: «Гнівайся, не согрішайте, сонце най не зайде в гніві вашому». Мы читаєме, што можна гніватися, гніватися не гріх. І Бог гнівається на нас, коли мы робиме зло. Та значить, гніватися — це інструмент добрый. Гніватися на собственні просчоты. Почому ты, студент, не здав екзамен? Да потому што ходив, спав, гуляв, танцював і не готовився до екзамена. І провалився. Скілько людей на страшному суді прийдуть з чемоданами, із орденами і медалями, І вдруг виясниться, що вони жили життя напусто, вони не тим путем йшли, не так жили і проваляться, і будуть дуже скорбіти. А ведь чули, знали, і дзвони дзвонили. Но до путі до церкви їх много раз то перехватили сектанти, то розкольники, то потім вони повірували лжепророкам, і в результаті маса людей повірила лжи сього світа і проіграли. Най ніякоє слово гнилоє не сходить із уст ваших, лем доброє. Якщо ми в современному світі включимо телевізор, та там не вчуємо добре слово, пліснів пахне сьогоднішній світ всього обманами. І от коли чоловік повірив во Христа Ісуса і Духом Божим живе, починається нові відносини, форма і благословення. Боже, благослови наших людей, нашу розумну молодь, дай їм в цьому мірі бути розсудительними, не купитися на приманки цього світа, оставатися дітьми Божіїми, пребувати у вірі Христовій, бо лиш так поступаючи, оставаяся у єдинстві з Богом, ми туї діти Божі, котрі возростають і укріпляються як спортсмени, біжать правильним маршрутом, бо ми добре знаємо, конець фініша, нагорода Царство Божє, котра буде награда лиш тим, котрі сміло йшли, ніякі остановки лишні не робили, а в фінішові і наслідують таки по милості Божої Царство Божє. Амінь.